Вітаю, друзі! Вітаю! Олексій Ляшенко, четвер, наша вечірня зустріч, наш вечір. Поговоримо сьогодні про те, що сказав Зеленський про ЗАЕС. Поговоримо про задню військкомату Чернівецького. Поговоримо про те, що може зробити Угорщина. І якщо вона це зробить, то, на мій погляд, це вона чітко вже вступить як країна НАТО в гібридну війну проти України. Ну, подивимося, зробить вона чи не зробить. Будуть оголошення цікаві. А почати я хочу ось з простого коментаря, який мені написали в інших е, публікаціях. І да, е, просто от, е, людина написала, у мене чогось збій на Ютубі, я не бачу, хто мені пише, у мене якісь букви, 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 а нема прізвища, нема нічого, можливо, це все е, виправиться. Так от мені написали е, В, буква В в синьому кружочку. Як Верховна Рада дозволяє під час війни випускати за кордон, ну тут вона написала, вона чи він, Потраха, Гончаренка та інших. Я про це вже писав, казав, про Стефанчука, про все. Я просто хочу зараз трохи узагальнити, друзі. Взагалі, я вважаю, що в цей час, коли у нас велика війна, велика війна, коли у нас вже загинуло десятки тисяч людей, друзі, коли у нас гинуть діти, коли у нас відібрали десятки е- тисяч кілометрів нашої землі, нашу інфраструктуру, наші домівки, зробили бомжами мільйони людей. І ось буду говорити зараз про дійсно депутатів. Депутати виїжджають за кордон. Взагалі, що таке депутати? Це не господарчі діячі, це не фінансові діячі, це не економічні діячі, це політичні діячі. Політичні. Кожен депутат, який виїжджає за кордон, на мій погляд, повинен, окрім того, що піде в бутіки, купить собі шкарпетки, труси, штани, футболки, можливо, щось привезе тут знайомим, коханим, коханкам, дружинам, дітям. Можливо, там зустрінеться зі своєю родиною, яка знаходиться там, а таких багато. Зустрінеться там а, з дітьми своїми, а вони там, от як зараз Порошенко в Лондоні, всі діти там. Крім цього, іще позагорати на пляжу вони поїдуть обов'язково зараз літо відпочити, на день хоч на два вони затримуються в командировках, цих відрядженнях. Ось крім цього, що вони ще приносять Україні?
Я, розумієте, для мене це принципово, що депутат, який під час війни не гине, не їсть сухпай, не ходить в берцях, або депутатки не перев'язують військових, не ставлять їм утки, нічого не мають спільного з війною, нічого ці люди не мають спільного з війною. Чому вони їдуть за кордон, приїздять і не звітують? Кожен депутат повинен щось зробити, поїхавши туди. Я ж кажу, він хай не привезе оружие, зброю, хай не привезе котлети, хай ще щось. Кого переконав? Кого перетягнув на нашу, на наш бік? Кого е- примусив зробити заяву? І так далі, і так далі. Що ви там робили, окрім загорати, спати, жрати, е- провідувати і так далі? Ось це питання. І в першу чергу, так, до Стефанчука. Так, ось поїхали на форум відновлення України. Хто поїхав? Порошенко? Той, хто буде красти? Гончаренко? Ті, хто будуть красти? Всі колишні посадовці, депутати, які будуть красти на відновленні і хочуть красти. Ми, ви знаєте, череп розкалується, ми до чого йдемо. Щось у мене починає двигатись отак, от незрозуміло. Всі вже поїхали, доживають останні дні. Що, ми будемо здаватись русні? Я не знаю, що ми будемо робити? Що ми будемо робити? Що буде? Ну, з цього я хотів почати. А там давайте думати, друзі. Давайте думати. Давайте, давайте, давайте щось вирішувати, давайте оприлюднювати, давайте розповсюджувати, давайте все, що завгодно робити. Да, у мене тут буде посилання під, в опису під цим відео на цікавіший репортаж про гендерну політику, де батько один, батько два, де там автор чітко з доказовою базою розповідає, як це, що це, коли воно виникло і як воно функціонує, і як воно буде надалі, і чи є воно взагалі. Ось кому це цікаво, просто рекомендую послухати. Так от, Що заявив Володимир Олександрович? Він сказав про ЗАЕС, а ще він сказав про контрнаступ. ЗАЕС він попередив весь світ, це буде другий Чорнобиль, реально, а вони готові. Гутерреш підтвердив, що атомна станція по кругу замінована. І про контрнаступ. Він сказав, восени у нас були також відповідні контрнаступальні дії, здавалось, що воно, ми, виходить, що ми там також місяць чи півтора не могли нічого зробити. Да? Так потихеньку десь наступали, щось, це ж тоді не було цього розрекламовано, і правильно було. Тоді не кричали з кожного утюга, тоді кожен не, не корчив з себе великого стратега чи стратегшу. Тоді ніхто цим не займався, всі думали, як вижити, як світло, як зиму перезимувати і так далі. Оце було, ви знаєте, грішно, мабуть, так казати, але це було правильно. І зараз, щоб були зайняті іншим. Іншим були зайняті, а не військами, і не нашими хлопцями, і не нашим контрнаступом. Так от він сказав, що в якийсь момент всі побачили, як ми стрімко почали просуватися на Харківщині. І заявив, так само буде і тут. Тобто президент підкреслив, що світ побачить ще, як це буде контрнаступ. А ще він підкреслив, що е, світ також знайде спосіб позбавитися Путіна. Ну, подивимось, подивимось, як це все буде. Да, я казав от про Рафаеля Гроссі. Він пояснив, що станція замінована по периметру, і в деяких місцях всередині станція замінована. Ви от розумієте, що це таке? Розумієте? Він єдине сказав, що не замінований ставок охолоджувач. Так там води мало, там охолоджувати вони не можуть. Ну, подивимося, як це все у нас буде. У нас буде, я опублікував в Телеграмі, я опублікував на сторінці Фейсбука, на одній, після цього репортажу на другій і на третій сторінці е- звіт Петра Салами, Олександра Мажана за нашу роботу, за спальники, потрібні вони чи ні, там зняте відео. Зайдіть, подивіться, там дуже все гарно, і ви дуже все побачите, що те, що ми робимо, це дуже потрібно, друзі. І ось ми, велика подяка Стаматіні Тетяні, Пономаренко Валентині, е- також е- На Монобанку дев'ята п'ятнадцять хтось перерахував. Величезна подяка. Гарбенка Галині. А, це Шабитова Галина, по-моєму, здається, була. Вибачте, забув. Шибітова чи Шабитова. Вибачте, Шабі, Шибітова Галина, вибачте. Гарбенка Галині. Да, Шибітова Галина о дев'ятій п'ятнадцять. Дякую вам. Не змогла перерахувати чомусь на Приватбанк і перерахувала на Монобанк. Друзі, у вас також, якщо не виходить, то так. Люшня Віктору, велика подяка на Монобанк. Пейсаховій Алі, Богомазову Юрію, Єрмаковій Ніні, Шляхтич Любові і Ісіковій Людмилі. Так що, якщо хоче, хочете побачити нашу з вами діяльність, заходьте на фейсбучні мої сторінки, там є звіти, там є про нас, і там є подяка нам величезна. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Ви не забули вподобаєчку, не забули прокоментувати, особливо розповсюдити, тому що без цього зараз мої відео не ходять, тільки за вашою допомогою. Йдемо далі. Дивіться. Ну, дають задню військкомати. Там уже хотіла Івано-Франківщина йти по Чернівецькому путі, але ж це незаконно, друзі. Це незаконно, що не можна госпіталізувати без погодження, а якщо інфаркт, а якщо інсульт, а ну давайте так, ну це глупо, тупо, безрозсудно. Я ще міг би сприйняти, що да, госпіталізували і поставили до відома, як раніше, да, та й не тільки раніше, і зараз в поліцію, коли якийсь нещасний випадок або вогнепальне поранення, або ще й тут госпіталізували і поставили до відома військкомат, це я розумію. Але я не буду госпіталізувати людину, поки не дозволить воєнкомат, ну це... Ну це сверхтупость, мені здається. Це взагалі, це взагалі, ну ось е- по Івану-Франківську, жодних заборон на госпіталізацію в Івано-Франківській області без відома Т Ц К, ну це військкомати, немає. Це обласна військова адміністрація. Заступник голови військової адміністрації повідомив, що таке рішення дійсно вони обговорювали, але ухвалене не було. Та воно, не, воно взагалі не повинно обговорюватися. Ну, виноситися на обговорення. Ну, перед тим, як виносити будь-яке рішення на обговорення, ну, хтось повинен складати порядок денний і оцінювати ці рішення, так? Дивитися на них. Ну, я не знаю, як це так, дивитися на них.
Не розумію. Не розумію, як взагалі можна про це говорити. Ну, слава Богу, доходять, доходи, доходять мізки і щось відбувається. Щось відбувається. Ну і про Росію і Угорщину поговоримо. От е, ми повинні зрозуміти дуже, що найближчі місяці росіяни будуть активно блефувати і лякати всіх, всім, е, випускати різні ІПСО. Але наша ж зброя – це інформаційна дипломатична війна. Зрозумієте? Війна гаряча, а інформаційна дипломатична війна наша з вами. Ми це повинні робити. З цієї точки зору дуже важливо, ну, є сьогоднішня заява Зеленського і про ГЕС, і про ТЕС, і про АЕС, про все це, да? Але от Угорщина, вона, вона, вона не може. І Орбан, ну це закореніло. Я вже повністю згоден з людьми, які пишуть, що це закоренілий кагебіст, закоренілий е, автократ. Я не знаю, як він туди, як люди обирають. Ну як, як і у нас обирали Януковича, і всіх Порошенків, і всіх інших, отак і там обирають. Так от Угорщина, ну по даним нашої розвідки, це не мої слова, це розвідка наша говорить, планує запустити ІПСО, ну це, то есть, брехливу інформацію, нібито Російська Федерація хоче віддати військовополонених Угорщині, так? А Україна відмовляється від обміну. Розумієте? Ні, Україна не відмовляється від обміну. Україна руками, ногами, всім, чим можна, давайте наших хлопців. Але ж ви нас, ну, хоча б поставте до відома. Передаєте Угорщині? Ну, переда... ну, хоча б ми повинні знати, кого передаєте. У нас також реєстри, у нас також мами, е- дружини, діти чекають своїх батьків. У нас все це також... Е- ну, Ну як не, не, не повідомити, як вони забрали, да і все. Ну як? Ну і Угорщина ж продовжує утримувати наших полонених, ті, тих, що взяла. Три, троє пішли в Україну, а ті там. Скажіть, вийдіть і скажіть. І не допускає до них українських представників взагалі. Якщо ті люди хочуть за- залишитися в Угорщині, хай вийдуть, скажуть. Це ж у нас же ж немає Ну, заборонених тем у нас немає, те, у нас нічого немає, у нас демократія. Вийдіть і скажіть, ми не хочемо повертатись в Україну, у нас є угорські паспорти, ми будемо залишатися в Угорщині. Все, ми будемо знати кого, що і як. Хоча ті три вже сказали, хто там, що і чому сидить. Все вже знає наша розвідка. Так от я впевнений, що якщо Угорщина почне запускати оці інформаційні, оцю інформаційну брехню і пропаганду, я буду вважати, що Угорщина вступила в війну проти України на боці Росії. Да, вона поки вступила в гібридні час, частини війни. А це НАТО. Ви нам виносите якісь е- питання нам ставите. Ви до нас якось відноситесь, ви подивіться на своїх в НАТО, що вони роблять, як вони роблять, де вони роблять, чому країна НАТО викрадає наших українських людей, чому? І це треба говорити. Я буду писати пости, друзі, прошу вас розповсюджувати, прошу вас допомагати, будь-що. Якщо ми не будемо це робити, уже ж, от я кажу, ми підняли питання по банкам. Далі, так, я не кажу, що це от я і ми, от наші, ми були основними і головними. Ні, за нами почули нас, побачили, я ж знаю, як це робиться. Передали там, хтось це візьме на свій рахунок і раді Бога, хай беруть. Да мені все одно, хто славу забере. Головне, щоб замусили обмінники приймати всі долари. Так це вже не буде зразу. Там. Сьогодні ми виступили, через тиждень. Ні. Я думаю, що це буде зараз перелом, перелопачування, пере... я думаю, ліцензії будуть е- змінювати і так далі. Але ми підняли це питання. І не тільки. І раніше ми піднімали. Згадайте, багато такого, що ми піднімаємо, розповсюджуємо, а потім воно йде, йде далі. Я ще раз кажу, неважливо, у кого слава, аби було вирішено питання. Це те ж саме, що я кажу про український YouTube, друзі. Зайдіть на Маніфест, є така платформа Маніфест. Хтось каже, нема там. Там, здається, вісім тисяч українських блогерів, українських телеканалів, україномовний це Маніфест. Це наш YouTube, український. Ну, а ось, ви не розумієте, а той, що на інших мовах будь-яких, я не буду виділяти ні російську, ні... Це їхній YouTube, він не відноситься до нас. Розумієте? Хоча вони фізично знаходитися можуть тут, але це YouTube не наш.
Там, де розмовляють іншою мовою, це не український Ютуб. Це Ютуб тієї держави, польської, російської, молдовської, білоруської, неважливо, англійської. Український Ютуб – це українська мова і український порядок денний, українська культура, українська політика, українське землеробство, українська історія, да будь-що, українська музика, українська поезія. Розумієте, оце український Ютуб. І не розмінювайте їх, його на інші. Так, ми колись жили, ось, і я п'ятдесят вісім років розмовляв російський, був російським Ютубом. Розумієте? І я втратив біля трьох тисяч людей-підписників російськомовних. Вони пішли. Ну, пішли, знаєте, мені сумно було. Я вас просто прошу, підтримуйте, підтримуйте наших українців. Не, не обов'язково, не подобається Ляшенко, раді Бога, ідіть до інших українців. Все. Ось все, що я хотів вам сказати сьогодні, не знаю. Як міг, як можу. Ми вчимося, ми, ми тільки зароджуємося, ми тільки починаємо, і якщо нас міняти зараз на нашого ворога, ну вибачте, друзі, ну не можна так. До завтра, завтра п'ять хвилин. Україна переможе.